Добрий день, ми з України. І знову куми, куми з Конотопа. І знову патріотичний челендж «Україна 2025». Рятуєм світ! Хтось в кіно, а хтось наяву.
Завжди я знав, чи пізно увечері, чи рано вранці, цей стереотип вже виробився у нас давно. Рятують мужньо світ американці, та, врешті-решт, вони це роблять лише в кіно.
Реалії ж, як бачимо, зовсім інші в світі нині. Планета знає, хто на сторожі стоїть миру. Цю місію виконують Збройні сили України. І це виходить у них упевнено і щиро.
Лиш ЗСУ сучасний світ боронять і рятують. Ховається Європа за широку їхню спину. Америкоси ж, на жаль, цього не бачать і не чують. Тож, світе милий, підтримай в боротьбі ти нашу Україну.